Друже, привіт! Якщо ти класно на це відео, це значить, що сьогодні ти побачиш те, як ми будемо проповідувати Євангеліє Ісуса Христа. Сьогодні, до речі, буде одна з не дуже простих тем, гостра тема про те, як Ісус Христос навчав ще 2000 років назад любити своїх ворогів. Особливо в умовах того часу, якого ми зараз живемо. Я хочу сказати, що маю розуміння, що відбувається в нашій країні, через що проходять наші військові сім'ї, які мають втрати. І в моєму серці є така ж сама печаль і сум за це. Я розумію, що це гора, але в такий час нам треба не забувати за істини, про які казав Ісус Христос. Хочу нагадати, друже, що саме Ісус Христос, Він жив під окупацією. І те, що ми сьогодні будемо проголошувати, хтось може подумати, це дуже нетактично, це невчасно, але ми не можемо виконати слів Ісуса Христа, які були записані в Святому Євангелії. Особливо, коли ми бачимо, як зараз в світі, особливо в нашій країні, є така культивізація зла, ненависті до ворога. Ми хочемо вийти і сказати, що Ісус Христос, Він навчав чогось іншого. Я розумію, що це може зіткнутися з великим опором, але ви моліться за нас, щоб ми могли передати цей меседж Ісуса Христа, те, що Він навчав ще так давно в подібній ситуації, а можливо ще й гіршій, щоб ми мали мудрість, як це передати людям так, щоб ми не втратили сенсу, первинного сенсу, який сам Бог закладав в свої слова. Друзі, ми покликані йти туди, куди інші не йдуть, і робити те, що інші не роблять. Тому ми маємо говорити про важкі теми, про теми, які надихають нас, і також цього ми не можемо виконати із Писання. Дякуємо кожному, хто залишається з нами, дивиться. Ми хочемо, щоб ви сприймали нас як своїх друзів, як своїх братів у Ісусі Христі, і надихаючись цими відео, цими роликами, щоб ви могли також написати нам, розказати свою історію, також вийти і на своєму рівні те, наскільки Господь вас благословляє, те, наскільки Він вам дає можливості, також проповідувати Євангеліє людям, які є навколо вас. Ми хочемо сказати, що ми дуже любимо Бога і ми любимо вас, і тому ми сьогодні прийшли розповісти вам звістку про Бога, звістку про Ісуса Христа, який дуже-дуже сильно вас любить. І сьогодні ми будемо читати із Слова Божого, із Біблії слова, чуючи які ви можете Подумати, ну що цей хлопець каже, що він говорить, це так не тактично, дивлячись на сьогоднішню обстановку в нашому світі, особливо в нашій країні. Але, друзі, я хочу вам розказати трошки контекст. Коли Ісус Христос жив 2000 років тому на цій землі, він сам народився в такому місці Віфлієм, але прожив своє дитинство в такому невідомому містечку Назарет, ви знаєте, да? І от коли Ісус Христос жив на землі, тоді Юдея була під окупацією Римської імперії. Уявляєте? Під окупацією. І ви знаєте, що юдеї, коли жили тоді, вони чекали зробити бунт, зробити повстання, щоб вийти із іга у цієї Римської імперії. Якщо би можна було якось сьогодні порівняти ту ситуацію, яка відбувалась тоді на наш час, це щось похоже, якщо би зараз ми жили під окупацією Російської Федерації. Уявляєте? І от під цією окупацією Ісус Христос виходить до толпи людей і починає їх навчати. І починає проголошувати слова, які зараз я вам прочитаю, які записані в Біблії. Я хочу вам сказати, що Євангелія – це не просто якісь казки, якісь історії про Ісуса Христа. Євангелія – це, можна сказати, як історичний документ, який нам вказує з чотирьох перспектив те, як жив Ісус Христос. Описується життя Ісуса Христа. Коли ми читаємо Євангеліє, ми бачимо, що там описуються такі історичні міста, да, які зараз археологічно підтверджені, такі історичні постаті, як Понтій Пилат, як первосвященники Анна Каяфа, коли зараз ми знаємо археологічно підтверджено, що такі люди були. І ось в цей час був такий молодий проповідник Ісус Христос, і він вийшов до народу і сказав слова, які я зараз хочу вам прочитати.
Ви чули, що було сказано: люби ближнього свого і ненавидь свого ворога. А я кажу вам: любіть ваших ворогів, благословляйте тих, хто проклинає вас, робіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, які кривдять і переслідують вас, щоби бути вам синами вашого Отця.
Ми бачимо, що Ісус Христос пропонує просто щось неймовірне. Він виходить під ту ситуацію, яку я описую, і ви знаєте, що раніше був такий закон: зуб за зуб, око за око.
Може, ви зараз навіть в Україні бачите, у нас десь на заправках є такі слогани, да? Зуб за зуб, око за око. Але чи цьому і навчав Ісус Христос? Звісно, ні. Ми бачимо, що Ісус Христос, Син Божий, виходить до народу, коли вони під окупацією, і говорить їм: я вам кажу, любіть своїх ворогів, благословляйте тих, хто проклинає вас. І здається, ну, Ісус, що ти таке говориш? Як ми можемо благословити тих, хто прийшов на нашу землю, загарбував, украв, вбив, зварував? Да? Як це може бути? Наш закон каже про те, що ми маємо їм відомстити так само. Але ви розумієте, що Ісус Христос бачить щось набагато більше, Він може зазирнути в серце, Він бачить такі глибини, які нам не піддатні. І Він каже, я вам кажу, любіть ваших ворогів. Друзі, що відбудеться, коли ми починаємо любити наших ворогів? Чи це означає, що сьогодні, коли приходить хтось мене вбити, я маю нічого не робити? Дехто інтерпретує це так. Чи це означає, що сьогодні, коли я бачу, як ображають маленьку дитину, чи її хочуть скривдити, я маю нічого не робити і сказати, ну Ісус Христос сказав любити своїх ворогів? Ні, Ісус Христос мав на увазі дещо інше, це стан нашого серця, як ми реагуємо на зло. Коли ми бачимо зло і реагуємо на якесь зло, породжуючи нове зло, нову ненависть, нову лють, ви знаєте, що це потім буде замкнутий круг, який ніколи не закінчиться. Дуже гарний приклад із історії – це Французька революція. У 18 столітті революція починалась як під дуже гідними гаслами. Давайте звернемо царя, давайте у всіх будуть рівні права, кожен може піти в парламент і так далі. Але ми бачимо, у що це трансформувалося. Трансформувалася французька революція у те, що тисячі і тисячі людей пішли під гільйотину. Ви розумієте, як якийсь добрий намір, який робився тими ж самими методами, да? Методами зла, коли людей катували, коли їх казнили, коли їх вели на гільйотину, це призвело до того, що ті, хто критикували царя, ті, хто критикували, казали, ми не хочемо такої системи, превратились в таких ж самих звірів і вбивали людей, які не погоджувалися з тією тоді політикою, з тією агендою, яка тоді була. Тому, друзі, Ісус Христос хоче, щоб ми, маючи в своєму серці принцип те, що коли ми бачимо зло, ми не реагували на нього злом, а реагували добром. І я скажу, коли ми Садимо у в'язницю преступника, це насправді не зло, а це добро і для нього, і для людей, які живуть навколо нього. Чому? Тому що в тюрмі він може виправитися, в тюрмі він може змінитися, і він не нашкодить людям, які є навколо нього. Друзі, але як часто в нашому повсякденному житті, коли хтось, навіть коли ми маленькі діти, нас уколов, нам якось неправильне слово сказав, ми хочемо що зробити ще гірше, ще таке слово ядовите ще сказати, ще більше унизити. Якщо хтось нас побив, ми йдемо і шукаємо, там, не знаю, збираємо свою толпу, збираємо своїх ребят, щоб прийти, знайти його, отомстити йому, поставити його на коліна і так далі. Але ми бачимо, що Ісус Христос сказав: ні, це не той шлях, який зробить тебе краще. Віддайте помсту Господу. Тому що коли люди беруть в свої руки меч, коли люди беруть в свої руки правосуддя, ми бачимо, що вони роблять дуже-дуже багато біди. Але Ісус Христос сьогодні навчає нас, і Він хоче, щоб в нашому серці, щоб в нашому житті був ось цей великий, високий принцип, коли ми можемо ворога благословити, коли ми можемо помолитися, щоб Господь його змінив, щоб він мав покаяння. Друзі, ви уявляєте, наскільки це інша планка моралі. І Ісус Христос далі каже, якщо ти любиш тих, хто любить тебе, то чим ти відрізняєшся від всіх людей? Якщо ти вертаєш гроші тому, хто тобі позичив, і ти кажеш, що ти така добра людина, це обман. Ти нічим не краще, ніж будь-хто, тому що всі так роблять. Всі люблять тих, хто люблять їх. А ти попробуй любити тих, хто тебе ненавидить. Ось тут починається справжня любов. Коли хтось нам неудобний, коли хтось на нас тисне, чи можемо ми його любити, чи в такі моменти вся наша любов, всі наші високі принципи, все про те, що ми так любимо говорити нашим друзям і так далі, воно кудись зникає. Ісус Христос вчить нас, що ми маємо дивитися глибше, ми маємо навіть своїх ворогів любити і не тільки любити, молитися за них. Тому що, як я вже казав, коли ми суд віддаємо Богу, Він набагато краще знає, як поступити з тими, хто чинить зло. І Біблія каже, що кожна людина, вона потім в якийсь момент свого життя, коли предстане перед Богом, вона дасть відповідь.
Ми сьогодні можемо думати, я не бандит, я нікого не вбиваю, я не краду нічого, я гарна людина, нормальна. За що я маю давати відповідь? Слухаю своїх батьків, податки плачу і так далі. Але, друзі, Бог каже, що за кожний свій вчинок ми будемо давати відповідь. І якщо ми сьогодні проаналізуємо своє життя, і ми маємо віру в Бога, і розуміємо принцип того, що гріх – це коли ми не слухаємось Бога, йдемо в протилежному напрямку, він породжує смерть. Про це каже Біблія. Гріх дорівнює смерть. І Біблія каже, що немає на землі жодної людини, яка б не зробила гріх. І я думаю, що всі адекватні люди, вони з цим погоджуються, да? Ми всі робимо інколи неправильно. Інколи я роблю гарні речі, але наступають дні, і я роблю якесь зло, я роблю неправильно. І, друзі, тоді питання, а що мені робити? Якщо я грішний, якщо я роблю зло інколи, як я маю потрапити в Царство Боже? Як я маю досягнути до цього раю? Адже якщо взяти всі мої, дуже гарна ілюстрація, да, у нас навіть є така приказка, що бочку меда може іспортити одна, правильно, ложечка дьогтя. Так само і з нашим життям. Якщо ми положимо всі свої гарні справи на віси, один неправильний поступок, Біблія каже, що він тебе веде до смерті. Здається, що це несправедливо. Але коли ми дивимося в історію Біблії, коли ми бачимо початок, ми зрозуміємо, що це дуже справедливо, адже Бог нас створив повноцінними, ідеальними Адама і Єву, але вони свідомо вирішили піти проти нього. Але Біблія каже про те, що коли прийшов Ісус Христос і прийняв на себе весь гріх світу, тобі не треба вже спасатися твоїми власними справами. Деякі люди мені кажуть: Сірий, а для чого мені треба спасіння? Ти кажеш про спасіння якесь, про спасіння, для чого вони мені треба? Я кажу, ну, якщо ти не хочеш бути з Богом, якщо ти не хочеш бути з Ним на небі, тобі не треба спасіння. Або якщо ти живеш своє життя так, що ти не зробив або не зробила жодного гріха в цьому світі, в своєму житті, тобі не треба Ісус Христос, тобі не треба в нього віра, ти своїми справами, своїм життям спасаєшся. Але якщо ми будемо чесними, ми зрозуміємо, що немає жодної людини, яка б могла прожити своє життя, не зробивши жодного гріха. Тільки Ісус Христос, Син Божий, був тим, хто це зробив.
І Він пропонує сьогодні кожному із нас, кажучи, не намагайся своєю власною силою здобути собі вічне життя. Це дуже тяжко. Тому що, як я казав, є дні, коли ми гарні і пушисті, але є дні, коли у нас щось задалось не так, і ми ображаємо своїх близьких, своїх рідних і так далі. Ісус Христос пропонує, друже, сьогодні кожен, хто повірить в те, що Ісус Христос, Він Син Божий, і Він взяв на себе весь гріх людства, і по вірі в Нього ви отримуєте вічне життя. Якщо це проілюструвати, то уявіть собі суд. Вас викликають і кажуть: Сірий, виходь, зараз ти будеш давати відповідь за кожний свій вчинок. Давай подивимось, як ти прожив своє життя. І ми бачимо на екрані гарні діла, які я робив, бачимо погані, бачимо гріхи. І суд каже, ну дивись, по закону, ти порушив закон, ти маєш понести покарання. Коли у нас на суді людину звинувачують за вбивство, він же не каже, а чого ви мене звинувачуєте за вбивство? Скільки я добрих справ зробив? Це що, не рахується? Ні, ми про це не говоримо, ми кажемо про те, що ти зробив вбивство. В нашій ситуації ти зробив гріх, ти пішов свідомо, знаючи Божу волю, проти нього. І якщо я вірю в Ісуса Христа, ви знаєте, коли суд каже, ти винуватий, виходить Ісус Христос і каже, ви забули одну маленьку детальку. Сірий, да, він робив багато гріхів, але також він прийняв мене в своє серце. Він повірив, що я можу забрати кожний його гріх. І весь його гріх, який він зробив, все оце погано, все, що ви бачите, на хресті я це все забрав. І тому він оправданий. Ось що Ісус Христос пропонує, кажучи, що коли ми усвідомлюємо, що ми не заслуговуємо на рай, ми не заслуговуємо на вічність з Богом, але маючи віру в Ісуса Христа, Він нас омиває, Він нас оправдує. І я вас закликаю, друзі, подивіться на світ, в якому ви живете. Ви сидите в цьому парку гарному, на дерева, на дітей і так далі. І коли ви на це все дивитесь, ви маєте зрозуміти, що хтось мав це створити, воно не могло виникнути саме по собі. І це нам каже про Творця, про якогось художника, який намалював цей дивний світ, друзі, для нас. І Біблія каже, що це Бог, який любить вас настільки сильно, що Він не пожалкував свого сина віддати на Віддати на смерть, віддати на поругання. І все заради того, щоб ви сьогодні почули цей заклик. Друзі, у кого є сьогодні бажання прийняти Ісуса Христа в своє серце, робіть це сьогодні молитвою, звичайною молитвою, коли ми молимось до Бога, ми каємось. Робіть це сьогодні. Ісус Христос стучить сьогодні в ваші серця і каже: я хочу бути твоїм Спасителем, я хочу бути твоїм батьком. Але Ісус Христос поважає, Бог поважає твою власну волю. Бог зробив нас вільними людьми, і сьогодні ми можемо обирати. Але завжди я кажу, що за нашим вибором завжди буде відповідальність. І сьогодні, друзі, я запрошую кожного з вас, хто чує, дівчата ось на лавочці, там хлопці, хто сидять. Якщо ви маєте в серці бажання прийти до Бога, помолитися, зробіть це сьогодні, прийміть Господа в своє серце, і ви будете мати вічне життя, ви будете мати радість для свого серця. Я вам не обіцяю, що в ваше життя зразу будуть якісь, не знаю, фінансові благословіння і так далі. Біблія цьому не вчить. Але Біблія вчить тому, що саме головне, щоб людина покаялась. Чому? Тому що наблизилось Царство Небесне. І раніше люди приходили до Ісуса Христа і питали: Вчителю, як мені потрапити в Царство Небесне? І Він казав, що я є дорога, і правда, і життя. Сьогодні, друзі, Ісус Христос пропонує кожному із вас: прийдіть до мене, розверніться і станьте на сторону Господа.
То в православній церкві вважають, що Ісус Христос – це Бог.
Угу.
А свідетелі Єгови вважають, що це Син Божий, а Бог, тому що, дивіться, 2000 років тому назад Христос прийшов на землю, так?
Угу. Да.
А земля мільйони років вже. То Бог її создав вже давним-давно. Бог був.
Угу.
Ну,
То ваше питання, воно полягає в тому, хто Ісус Христос, Він Бог чи все-таки Син Божий?
тому що Син Божий, я так рахую.
Да.
А ви?
Дивіться, коли ми дивимося на те, за що Ісуса Христа розіп'яли,
За наші гріхи, я це знаю.
ну, це за наші гріхи, він то, да, це його план був.
Образно так. Да.
Але коли Анна і Каяфа його поставили перед Синедріоном, да, то вони шукали щось, щоб його звинуватити.
Це я знаю.
Ні-ні-ні.
Логіку включіть. Включіть логіку.
Ні-ні-ні, я хочу договорити, послухайте. І вони не могли нічого знайти, але потім його спитали. Хтось сказав, що він себе називає Сином Божим.
І коли його первосвященник питає і каже, це правда, що ти син Божий, тобто рівний Богу, то Ісус Христос що каже йому? Да. І священник розриває на собі одежі і каже, які нам ще свідки є.
Вислухайте.
Якщо ми підемо по вашій доктрині, да, як ви кажете, що Ісус Христос це не син, це не Бог, а Він чисто син Божий, який там вищий якийсь, не знаю, ангел і так далі.
Не Бог, но він, да, він, да,
Дивіться, тоді слова Ісуса Христа, там, де безліч раз, особливо в Івану написано, там, де він каже, що я і Отець одне, я нічого не роблю без волі мого Отця.
так.
І коли Ісус Христос вже покидає землю і каже, хрестіть в ім'я кого? Єгови? Якщо він ну, по такій логіці, якщо він Всевишній Бог і так далі. Ні, він каже, хрестіть в ім'я Отця і Сина, і Духа, і Святого Духа.
І Святого Духа. Тобто
І коли до нього його Филип питає, Филип чи Фома, я не пам'ятаю, він каже, Боже, покажи нам Отця.
ну, це Хома невіруючий був, да.
Да. Він каже, покажи нам Отця. Йому Ісус каже, як ти таке питаєш? Ти стільки раз мене бачив, і ти питаєш, покажи мені Отця?
Вибачте. Я вже в віці великому, так?
Да.
Ходила в православну церкву, в собор. Ну, там. Потім пішла в церкву до Дігтяренка Олександра. Знаєте такого?
Ні.
Церковь Заповіта Ісуса Христа, которая, ну, там рядом з башней. Знаєте?
Угу. Я не знаю, не ходив.
Там така церква, у вас ви орендуєте, а там церква, ну, як це в Житомирі живеш, не знаєш такої церкви?
Угу. Чесно, ні. Ну і по суті, да.
2,5 роки я тоді проходила. Я дуже вдячна їм за те, що я навчилася молитися своїм, ну, не своїм, як це сказати правильно, от душі, сама молитися, от як я собі розумію, да? Ну там треба платити десятину. У вас теж?
Ні. Я ніде не бачу, в якій християнській церкві треба платити десятину.
Ні. Ні, я сказала,
Десятину ти завжди даєш від щирого серця.
да. І вони кажуть, що ми не зобов'язуємо. Хто хоче, той дає. Ну якщо ви не даєте десятину, то то ваш гріх. Я кажу, то я лучше грішити не буду, щоб ходити. І тепер я молюся вдома сама. У мене є Біблія, і Новий Завет, і Ветхий Завет.
Угу.
Ну просто кого не спитаєш, всі,
Марія, дивіться, саме я розумію, це насправді дуже гарно, коли у вас є бажання шукати істину.
да.
Ось, і ви йдете туди, бачите, ті так трактують, інші так трактують. Ось.
А хочеться, понимаете, именно,
Але да, і цього ніколи не буде, ви ніколи не знайдете, що буде якась одна ось мірова така церква, всі в це вірять. І насправді Біблія каже, що колись така буде, але це вже буде церква не Ісуса Христа, це буде церква відступниця, яка Антихрист, церква Антихриста.
і всі повинні вірити. Пізніше.
Ось тоді всі об'єднаються і всі будуть спільно вірити в щось. Як зрозуміти, що Бог, Отець, Бог Син і Дух Святий – це будто би три Бога, але це один Бог і так далі. Є багато метафор, да, як це поняття, я думаю, ви вже це все чули. Ось, але я це сприймаю вірою, і я розумію, що є такі області, які я не можу своїм людським мозоком осягнути, тому що Бог набагато більший за мене. Ось, і я це сприймаю вірою. Ось, як...
На вас сходить Дух Святий? Ви молитесь інними язиками?
Звісно. Да, можу англійським помолитися, можу...
Ні. Я просто от в цій церкві заповіта Ісуса Христа, чому я перестала ходити, значить, вони потім після служби, вони там співають, танцюють, хлопають, а потім моляться інними язиками. Я тако встала, цей молиться, тарабарщина якась, цей.
Угу.
Я кажу, я так не буду. А вони кажуть, ну то як на тебе сходить Дух Святий, а на мене не сходить Дух Святий, то чого я туди буду ходити? Як ви на це дивитеся? Ви знаєте про такі церкви?
Я чув про таке. Я просто дивлюсь, коли на апостолів зійшов Святий Дух, вони почали говорити на різних язиках, ось, і люди їх розуміли там з різних наречій.
От я вам раджу, так як ви прославляєте Бога і ходите в церкву, для того, щоб мати кругозор, сходіть.
Ось.
Там вільний, до вас вільний вхід можна зайти і там.
Угу.
Просто зайдіть і послухайте.
Якщо Ісус Христос, Він не Бог, тоді як Він міг забрати весь наш гріх? Адже Бог зробив закон, що заплата за гріх – смерть. І тільки Бог може його відмінити. Розумієте? Якщо Ісус Христос не Бог, значить тоді ті всі, хто вірять в Ісуса Христа, що Він їх спасає, Він їх омиває, це...
Хорошо, я згодна. Бог.
Хочу сказати про те, що, друзі, Біблія каже, що якщо хтось вас призиває до відповіді, ви маєте дати відповідь. Ось. На жаль, дуже часто, коли ми спілкуємося з якимись людьми, вони, от як цей навіть приклад, непослідовательні, вони задають одне питання, потім третє питання, потім п'яте питання, і ти не можеш чітко йти по якійсь лінії, але людина старша, знаєте, за тебе якось теж незручно перебивати її. Ось, але теж моліться, щоб Бог дарував мудрість, як це правильніше робити, тому що і сиділи і дівчата тут, які слухали Євангеліє, потім ушли. Можливо, ми б їх призвали до покаяння, і вони покаялись, але теж так, можливо, працює і ворог, і хай Господь дарує нам мудрості, як правильно це робити.